Сьогодні, діти, ми поговоримо про наш рідний край, про нашу батьківщину. Там, де народилася людина, там і є її батьківщина. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мамо і тато одна. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найкращі завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн одна, дорога нам усім Україна. Малята, я думаю, що ви запам'ятаєте те, що рідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. Народ, що живе в Україні, це українці. Наша рідна мова – українська. Ми всі любимо нашу мову. Її потрібно берегти і розвивати, бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискову, рідною мовою розповідає бабуся казки. Мова наша солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. У кожного народу є свої символи, свої обереги. Обереги українського народу – це рушники, вишиванки, хліб, вінок, кукла-мотанка, а ще рослинні обереги – тополя, верба, дуб, калина, мальва, чорнобривці, барвінок. Українського народу є таке прислів'я: без верби і калини немає України. Кожна держава має свої символи. Герб – це символ влади. В основі сучасного герба України покладен давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
В Україні є національний прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір на прапорі – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це колір сонечка, адже без його теплого проміння не дозрів би урожай, не було б хліба. Синій колір на прапорі – це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. І, звісно, у нас в Україні є національний гімн. Це урочиста пісня, символ нашої держави і єдності. Для гімну написані слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Ось така наша Україна, наша батьківщина. Що таке батьківщина? Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок.